Волинь – загадкова земля предків. Саме так, за твердженням дослідників, пояснюється ім'я бога Тура Велеса, що був об'єктом особливого поклоніння древніх. У цій землі руїни міст і поселень, збудованих ще до єгипетських пірамід, грецьких храмів і римських палаців. Які ще таємниці залишили нащадки могутнього Велеса? Чи дозволять душі померлих відкрити невідомі сторінки історії?
Для нас, учнів Боратинської школи, розпочався ще один день навчальної практики. Вже друге літо ми приходимо сюди, на останець біля села Голишів, що поруч із древнім Луцьком, і на власному досвіді переконуємося, яка цікава і важка праця археологів. Взяти участь у розкопках нам запропонував відомий археолог Григорій Охріменко. Він розповів про нові археологічні відкриття на Волині, навчив розбивати ділянки, правильно знімати ґрунт, виявляти знахідки, мити їх, зазначати дату і місце виявлення, реєструвати на загальному плані розкопок. Першовідкривачем пам'ятки трипільської культури у цій місцевості був агроном Волинської сільськогосподарської науково-дослідної станції Матвій Онуфрик. Він приїжджав до нас, ділився спогадами про перші унікальні знахідки, про дослідження, які після його повідомлення почала проводити Волино-Дністровська експедиція Львівського університету імені Івана Франка під керівництвом Миколи Пелещишина.
За два польові сезони тисяча дев'ятсот сімдесят другого — тисяча дев'ятсот сімдесят третього років було розкопано дві третини площі пам'ятки. Проте окраїни останця тоді не були досліджені, і сучасні науковці Григорій Охріменко та Олександр Позіховський влітку дві тисячі четвертого року розпочали нові розкопки.
Я є учениця сьомого В класу. Мені, мені дуже цікаво на археологічних розкопках. Ми знаходимо дуже цікаві речі.
На дослідженій площі виявлено тисячу п'ятсот виробів та відходів кремневого виробництва. Абсолютну більшість, тисячу триста штук, складають відщепи, пошкоджені пластини заготовки. Це свідчить про те, що знаряддя праці виготовляли безпосередньо на поселенні. Сировиною слугував західноволинський туронський кремінь, найближчі виходи якого є в околицях села Хрівники Рівненської області. Знайдено велику кількість ножів довжиною сім-сімнадцять з половиною сантиметрів, кінцевих скребків, п'ятнадцять сокир, вкладені до серпів. Колекція кераміки нараховує близько трьох тисяч одиниць. За технологічними ознаками вона належить до кухонної та столової. Майже дев'яносто сім відсотків знахідок припадає на долю кухонної кераміки. Найбільш поширеними в ужитку поселенців були горщики та миски. Із глини виготовлені зооморфні фігурки і пряслиця, яких тут виявлено значну кількість.
Я учень сьомого А класу Васильчук Олександр. Я вперше беру участь у археологічних розкопках. Познайомився з видатними вченими, археологами. Знахідки, які ми знаходимо, потрапляють у краєзнавчий Волинський музей, а деякі у наш шкільний музей.
Дуже цікаві вироби такі керамічні в них, як мисочки знайшли ми. От, вона була прикрашена з обох боків, зверху, зсередини і ззовні. І сама мисочка була мілка, вона от, дехто малює отак от, її ставить, а насправді вона була досить похилена в неї вінчик, і мілка вона була. І ширина була так по дев'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, були більше, такі завбільшки. І на них викладалася певна, певні продукти, певна їжа. От є деякі, декілька уламочків посуду, прикрашених такою червоною фарбою. З одного боку або з двох. І це мало, звичайно, теж певне значення таке ритуальне, тому що червоний колір у них символізував і кров, і вогонь, і сонце, і життя, і так далі. Все це надзвичайно мистецькі шедеври трипільців Волині. Це дуже-дуже унікальний, гарний виріб. Таких їх чимало.
Аналіз остеологічного матеріалу, тобто кісток, показав, що голишівські мисливці полювали на тура, зубра, оленя благородного, дикого кабана, тарпана, різноманітних птахів, розводили овець, кіз, свиней, коней та корів. Проте головним заняттям трипільців було землеробство. Землю обробляли кістяними і роговими мотиками. Пізніше стали застосовувати рало. Зерно перетирали на зернотерках. На семи фрагментах кухонної кераміки виявлено відбитки рослинного походження, зернівок пшениці і ячменю. Для п'ятикласників, які прийшли сюди на екскурсію, Олександр Леонтійович Позіховський розповів, що трипільська культура виникла в енеолітичну добу в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери. Перші сліди цієї загадкової цивілізації виявив археолог Вікентій Хвойка наприкінці дев'ятнадцятого століття біля села Трипілля на Київщині. За назвою цього села давні жителі стали називати трипільцями. Сучасні дослідження підтверджують гіпотезу про те, що Трипілля існувало в ті ж самі часи, що й славнозвісний Шумер, перша в світі цивілізація. Сюди, в урочище Замчисько, трипільці прийшли на пізньому етапі свого існування.
Житла, яких тут могло бути не більше десяти, вони розташовували по периметру, залишаючи вільною центральну частину пагорба. Поряд з будівлями знаходилися господарські та сміттєві ями. Через кожних п'ятдесят років трипільці спалювали свої поселення і переходили на нові землі. Вчені не вважають трипільців прямими предками українського народу, але саме тоді закладалися основи нашого родоводу. І сьогодні у різноманітних виробах народних майстрів ми можемо побачити загадкові візерунки, символи, форми і барви, притаманні трипільській культурі.
Наша родина давно проживає на цій території. Ми горді з того, що така давня і цікава пам'ятка, пам'ятка трипільської культури знаходиться на території нашого села.
Швидко минуть дні літньої практики, але для боратинських школярів ця подорож у минуле стане важливою сходинкою на шляху пізнання історії рідної землі. Адже ще Григорій Сковорода заповів: «Пізнай свій край, себе, свій рід, свою землю, і ти побачиш свій шлях у життя».